Так, сьогодні себе почуваю не дуже добре. І ось що я зробив. Значить, зробив відкос. Зробив структурні відкоси. Ось це минулого разу. А це сьогодні. Тут зробив. Тут зробив. І тут зробив. І ще зробив от таку плиту. Ось так. Де вона буде стояти? Це сюди. Ось. Ось тут вона буде. Так. Нехай тут стоїть. Сохне. Так, ну і нарешту, що трошки було, значить, тут трошки підшаманив і тут трошки підшаманив, щоб вирівняти структуру. Так, тут догрунтував стіну. Будемо приступати до наступного разу, напевно, сюди. Так, тут ще треба буде підшаманити структуру. Значить, ось як воно виглядає тепер. Фактично можна вважати, що стіни тут готові. Ну, тут треба буде тільки стелею займатися.
Так, це докупив був ось таку суміш, як вона називається, штукатурку гіпсову і ще одну штукатурку гіпсову. Ну, оскільки ротбанд трошки дорогий, то взяли ферозит. І в даному випадку тут якраз на відкосах і було використано. В принципі, майже то саме, той самий ефект. Ну, якось так. Кому сподобалося, ставимо лайки, може підписуватися. Кому не сподобалося, ставимо дизлайки і не підписуємося. Ось за вікном структура бараник. Всередині не знаю, як цю структуру назвати. Просихає, буде шліфуватися.